Друзі, привіт! Ми вже їдемо знову в гараж, а це означає, що ми відкриваємо сезон двадцять п'ятого року. І сьогодні ми будемо міняти замок запалення на нашій четверці. У мене перестало нормально працювати запалення, тобто провертаю ключ, і воно іноді спрацьовує, іноді не спрацьовує. Я думав, що це проблема в реле, міняв реле. Потім ще думав стартером питання, але там стартер новий. Тому у мене такий вердикт, що, скоріш за все, це полетів або долітає замок запалення. І ми його сьогодні спробуємо замінити. Складного там нічого немає. Я останній раз міняв десь років десять назад. Ну і от сьогодні ми спробуємо повторити з вами цю всю процедуру. Ну і побачимо нашу четвірочку. Уже ми з вами не зустрічалися декілька місяців. Тому погнали! І так, не знаю, чи зараз вийде, але суть в тому, що от інколи я отак перевертаю ключ, зараз машина холодна, а, і от зараз заводиться. А інколи я отак клацаю і пустота. Ну, бачите, вона у мене лапочка заводиться вообще з полудрига. О! О! А зараз завелась. Коротше, отакі от пробіли бувають. Ну, я грішу все-таки на те, що це замок запалення. Тому замінимо. Замінимо його, побачимо, що це допоможе. Так, для початку нам треба відкрутити цей кожух. Тут хрестові болти, ну ще ця резиночка. Складного нічого немає, там чотири болтика відкручуємо, раз, два, три, чотири, і знімаємо оцю накладку. Так, нижній кожух я зняв. Ось тут ще є один е- болтик. Інколи в моделях зустрічаються вони і тут знизу також, але в мене стоїть тільки один, який фіксується до рульової колонки, тому е, теж його викручуємо. А ні, ось я набрехав, оно другий, оно він є. Знизу, бачите, все правильно, я не забув. Тому, да, два болтика хрестових викручуємо. І так, тепер нам потрібна така тоненька викрутка, яка вставляється от в цей отвір. Отут є така пружинка. А працювати вона буде тільки коли ключ буде в положенні нуль. Тобто повертаємо його ось так. І тепер, оп, вдавлюється. Е, мені не дуже зручно однією рукою е, знімати, другою демонтувати замок, але повірте, коли ви надавите, то у вас цей замок вилітає на вас от сюди вперед. Бачите, пальцем рухає. Ну, коротше, отак він знімається. Ось все, він виліз, а давите ви ось на цю виходить хрестовину, вже назад заліз. І оця хрестовина виходить, придавлюється, і вона відпускає. Ну і все, після цього виймаємо замок і ставимо новенький.
Все, достав я замок, і бачите, тут є одинадцяте нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року. Тобто в дві тисячі тринадцятому році я його міняв. Тобто виходить дванадцять років. Ну, не знаю. Зараз поміняємо, поставимо. Якщо все буде працювати, значить він своє віджив. Ось так виглядає колоночка. Зараз пил треба повитирати. Якось так. У мене є ось такий замок запалення. Е, ще старих запасів. Е, йому вже років, мабуть, п'ятнадцять. Абсолютно новий. Е, тому я його не купував. Ну, купити в магазині зараз не проблема, їх ще повно. Тому зараз будемо його ставити. Друзі, от що значить е, присловута російська якість? Ах. Почав я ставити новий оцей е, замок запалення, і виявляється, тут в корпусі всередині немає різьби. Тобто, якщо прикрутити до рульової колонки, її неможливо. От я там почав накручувати, отут от гарно буде видно, там всередині різьби немає. Вони забули накрутити різьбу. От старий корпус, там всередині різьба. І все чудово сюди заходить, закручується цим болтом, і все тримається. А тут немає. Коротше, ця гавна страна, що з нею зробив? Зняв контактну групу, там нічого складного, вона отак от стоїть і стопорним колечком тримається. Я з нового ключа витягнув контактну групу, переставив на старий замок, таким чином мені не доведеться міняти ключ, все залишиться так, як є. Стопорне колечко, ну і поставлю старий замок назад, але з новою контактною групою. От просто от немає слів. От. Начебто і оригінал, це Дмитровський завод кончений, типу все. Але от просто от мелоч, нема різьби, і все. І що хочеш, то й роби. Коротше, іду ставити цей старий новий замок назад. А, і до речі, дивіться, якість. Отут замок скільки прослужив, і бачите, все ціле. А тут уже он... Зараз фокусуюся. Уже надколовся кутик. Цей силумін кончений. Коротше, отака якість е, цих запчастин кацапських. Так, нюанс, як треба ставити замок. Якщо ви просто так прямо, а, отак от, будете його намагатися вставити, у вас нічого не вийде, бо у вас буде в рульову колонку упиратися ось ця от частина. Ось ця частина. Тому треба його отак вниз розвернути, а потім уже на рульовій колонці провернути і вставити. Оця штука придавлюється і воно все вставляється. Все, замок залетів, все нормально. Тепер все крутиться і Можна підключати тепер нашу, наші контакти, ну і збираємо все назад. Ну, в принципі, якось все отак. Ось, друзі, і все. В гаражі, все зібрано, порядок. Що хочу сказати. По суті, міняти замок запалення на «Жигулях», то, ну, п'ятнадцять хвилин. Ніяких там проблем немає. Але, як самі бачите, якість запчастин, особливо з тих ще старих, ах, та, та, я думаю, нові такі самі російські, вони дуже погані, тому шукайте аналоги турецькі, польські, всі ці замки ідентичні, нічим не відрізняються, тому зможете сміливо брати з Фіато, там, не знаю, ну, багато, коротше, варіантів є. Ну, якось так. Дякую за перегляд. Що у нас по планах міняти? По планах міняти у нас ще щітки генератора, тому що в мене так щось просідає заряд, коли я вмикаю фари. І саме таке грандіозне, що я планую на цей рік, це переварити солдатик. З приводу перегріву. Машина гріється, поки що я не, <laughs> я не знаю, що робити. Нещодавно у мене була поїздка, ну як нещодавно, минулої осені. Я з труби витягнув десять метрів паклі. Зараз ставлю фото. Е, як поясни, ну, як пояснити, як вона там опинилася, я не знаю, але я, чесно кажучи, думав, що причина в тому, що якраз оце пакля в трубі, я думаю, не виходять вихлопні гази, все сходиться, ідеально, машина перестане грітися. Ніфіга, все одно машина гріється. Як гріється? Якщо газувати. Якщо реально гнать, газувати під горку, все, вона починає грітися. У мене ще така думка, може реально зняти вихлопну систему або камерою туди подивитися, може там ще десь пакля є, може коли я купив цю трубу і не витягнув цю технічну якусь частину, не знаю. Ну, коротше, і ще я думаю, можливо, в мене штани деформовані, може десь у мене там діаметр труби, десь удар, вона сплюснута і через це не... Ну, я не знаю, новий двигун, новий радіатор, нові всі патрубки, помпа, термостат, все-все нове. Е- антифріз нормальний, цей машина, машина гріється. Тому ця загадка теж залишається. Ну, якось так, дякую за перегляд. Всім привіт, слава Україні, слава З С У. До зустрічі, всім привіт від Жені. Е, Не знаю, коли ми знімемо з неї відос, можливо, більше й ніколи, але в будь-якому випадку вона передає всім привіт. Просто всі зараз зайняті і витратити час на це зараз набагато складніше, ніж було раніше. Але ми спілкуємось, постійно бачимося і, можливо, все-таки ще колись відосик з нею буде. Тому чекайте. Пока.